Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. шістдесят мільйонів порушень на проспекті Волі. Департамент Ж К Г Луцької міської ради наприкінці вересня дві тисячі двадцять третього року оголосив тендер на коригування проекту щодо капітального ремонту проспекту Волі аж на шістдесят мільйонів гривень. Ну, на нього прийшов лише один учасник, це Луцькавтодорсервіс. Ну, він вже виконував інші роботи до цього на проспекті Волі. Договір було підписано тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ну, і згідно з ним мали бути виконані такі види робіт. Це демонтаж бордюрів і їх встановлення, асфальтування, влаштування автостоянок, влаштування острівців безпеки, мощення бруківки, встановлення лавок, смітників, стійок для велосипедів, встановлення дорожніх знаків, нанесення дорожньої розмітки, влаштування розумних зупинок, садіння дерев, кущів і квітів. Ну, зрозуміло, що більшість робіт вже було виконано. Навіть Ігор Поліщук на своїй сторінці у Фейсбуці ще в середині жовтня писав, що залишилося встановити лише розумні зупинки на проспекті Волі, а так наче вже все зроблено. Можна, звісно, шукати якісь публічні підтвердження цього періоду, коли висаджувались дерева, коли малювалася розмітка. Це все було влітку. Ну, їх в Гуглі море, хто захоче, може самостійно знайти цьому підтвердження. І зрозуміло, що виконання робіт наперед, а потім підтасування тендеру на шістдесят мільйонів – це кричуще порушення в особливо великих розмірах. Ну, так ось, згідно із договором від тридцять першого жовтня, всі роботи мали би бути виконані до п'ятнадцятого лютого наступного року, дві тисячі двадцять четвертого. У дві тисячі двадцять третьому році ми, місто, мали заплатити п'ять мільйонів гривень, а у дві тисячі двадцять четвертому році п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. А тепер зрада номер два. одинадцятого грудня, тобто декілька днів назад, було укладено додаткову угоду із переможцем. І тепер місто має заплатити в дві тисячі двадцять третьому році майже п'ятдесят мільйонів гривень, а в дві тисячі двадцять четвертому тільки десять мільйонів. Ну і відкрите запитання, чому?
Ви ж не соромтеся і пишіть в коментарях свої варіанти. Луцький мер Ігор Поліщук за понад сто тисяч гривень купив собі планшет та комп'ютер від Apple. Він зробив собі такий подарунок незадовго після того, коли офіційно став міським головою. Зокрема, у січні та березні дві тисячі двадцять першого року виконавчий комітет Луцької міської ради за кошти громади, тобто за наші з вами гроші, придбав комп'ютерну техніку на сто п'ятсот гривень. Взимку було куплено планшет за тридцять одну тисячу п'ятсот гривень, а весною виконком купив комп'ютер-моноблок Apple iMac з двадцятисемидюймовим монітором за майже сімдесят тисяч гривень. І тепер декілька цифр. На момент покупки мінімальна заробітна плата в Україні складала шість тисяч гривень. Середня зарплата на Волині – одинадцять тисяч гривень. І курс долара тоді складав двадцять сім гривень сімдесят копійок за штуку. Себто на планшет і комп'ютер для Ігоря Поліщука було витрачено порядка три тисячі шістсот доларів. Ну, зрозуміло, чи можна було б це все купити дешевше? Звісно, що можна було, якщо не понтуватися і не гнатися за брендом Apple, за наші з вами гроші. В проєкті бюджету Луцька на дві тисячі двадцять четвертий рік закладено двісті п'ятдесят мільйонів гривень на підтримку армії, а не п'ятсот мільйонів, як нам розповідав міський голова Ігор Поліщук. Луцький мер почав виправдовуватися. Мовляв, голосували таки на минулій сесії за п'ятсот мільйонів на З С У, включно з вільними залишками. Тобто за двісті п'ятдесят мільйонів гривень, як закладено зараз у проєкті бюджету, а інша частина має піти з коштів вільних залишків. Насправді, з таким рішенням можна погодитися і закласти частину в бюджет і частину з вільних залишків. Але тільки в пропорції чотириста дев'яносто дев'ять мільйонів у бюджет і один мільйон з того, що залишається на вільні залишки. Адже, не втомлююся повторювати, найкраща інвестиція сьогодні – це інвестиція в наші Збройні сили. Понад сім мільйонів українців не платять ані копійки податків. Таку вражаючу цифру назвав голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. За його словами, Державна податкова служба від початку повномасштабної війни не має даних про доходи понад тринадцяти мільйонів осіб із сорока трьох мільйонів, які зареєстровані в Державному реєстрі фізичних осіб. Данило Гетманцев стверджує, що з початку війни майже сім з половиною мільйонів українців, ну, не враховуючи пенсіонерів, дітей і осіб, які зареєстровані на окупованих територіях, так ось сім з половиною мільйонів українців, за даними податкової, не отримують жодної копійки доходів. Він вважає, що ці люди насправді отримують доходи, але працюють нелегально, отримують в чорну і не сплачують податки. В коментарях Гетманцеву відразу ж прилетіло, мовляв, З демографічною статистикою у вас щось не те. Зрештою, як би там не було, але податки треба платити. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.